Привіт, друзі! Вітаю на каналі Контролерний куток, і сьогодні я розкажу про Kenshi. Ця гра розроблялася одним розробником протягом 12 років. Кріс Хант випустив 6 грудня 2018 року щось, чого ігрова індустрія ще до того ніколи не бачила. У цій грі абсолютно відкритий світ, завбільшки 870 квадратних кілометрів, що є трошки більше, ніж країна під назвою Кірібаті. Не знаєте, де це? Це країна в Тихому океані, яка складається з 32 атолів. Але це так, для загального розвитку. Є лише один нюанс. У цьому світі абсолютно все хоче вас вбити. Бачите, яка закавика, події відбуваються в далекому майбутньому за сотні тисяч світлових років від нашої рідної землі. Людство вийшло у космос і почало колонізувати планету за планетою, і в тому числі світ Kenshi. Але, на жаль, цього разу все пішло не так. Кілька екологічних катастроф, повстання машин, коротше, не слухали вони Грету Тунберг і через то мали великі проблеми. В кінці кінців світ відкотився на рівень середньовічної Японії і почав нагадувати її своєю естетикою, а залишки старих технологій багато хто почав сприймати як саму звичайну магію. Ну але що ж там по геймплею? Нам доведеться грати за самих звичайних людей, які в цьому світі в принципі не відрізняються нічим спеціальним. На перших порах нас буде займати не вирішення глобальних проблем, а скоріше питання, де дістати сьогодні поїсти, наприклад, шавухи, яка вважається в цьому світі одним з найвишуканіших кулінарних виробів. Ось на цьому фото можна побачити типового героя Kenshi, який зараз посеред пустелі без однієї руки, з повним нерозумінням, куди йти і що робити, а у шлунку вже неприємно бурчить. Але не хвилюйтесь, у цій пустелі є багато спеціалістів по управлінню людьми, які знають вирішення цієї проблеми, а саме продати нашого нещасного на каменоломні святої нації, де він отримає прихисток, пайок за символічну плату у вигляді 16-годинної праці кожного божого дня. Але не хвилюйтесь, у Kenshi є одна річ, яка вирівнює шанси абсолютно всіх людей і машин – це ніч. Бо, як відомо, у світі, де абсолютно все вирішує сила, якщо не можеш забрати своє силою, забери своє хитрістю. Тож, якщо наш герой буде достатньо стійким, хитрим і спритним, то на каменоломнях він навчиться не тільки довбати камінь, але й швидко бігати, вирубати людей одним ударом, красти, ховатися в тінях і іншим корисним навичкам. Але найважливіше, він навчиться утримувати удари від долі. А цього не можна купити за жодні кати. І ось наш герой полишає рабство з місячним запасом шаурми, вкраденого у місцевих охоронців, а також їх формою. І тепер перед ним відкриті всі дороги у цьому світі. Він може стати майстром бойових мистецтв, як це часто роблять люди, майстром фехтування з катаною, як це часто роблять вулики, майстром фехтування з, о боже, що це здоровена залізна дурепа, як це часто роблять шеки, ну або напхати в себе стільки кібернетики, що стане подібним до скелетів, які в цьому світі нагадують, що колись вони були розвиненою цивілізацією. В кінці кінців можна зібрати свою команду, в яку війдуть всі представники вище описаних рас, і вирушити у колективну подорож. Або ж створити свій власний аванпост, який можна буде по праву назвати своїм домом у цьому жахливому, непривітному світі. Або ж начхати на це все і почати свою власну операцію по торговлі гашишем, відчути себе в ролі справжнього Пабло Ескобара, який своїм наркокартелем контролює місцеву економіку. На зароблені гроші можна організувати експедицію в попільні землі, де сидить Катлон, який по легендам має найсильніший меч у всьому цьому світі, і зробити його вашим.
У цьому відео я не описав навіть одну соту того, що криє в собі ця гра, і я абсолютно рекомендую вам в неї зіграти. Дякую, що подивились цей ролик, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть у дзвіночок і ще побачимось.